У цю неділю у Сумах відбулись турніри з кікбоксингу та ММА. Хто приїхав позмагатись за медалі та пояси, нам розповів головний суддя змагань.
Якщо брати Суми, тут є таких залів, як Балу, Скіф, Атом, Спарта зал. Якщо з інших, то тут є і з Лебедина бойці, то з області також є. З Конотопу, з Лебедина, з Ромнів, Слобода, так є.
На турнірі присутній колишній кікбоксер Микола Кравченко. Колись він був чемпіоном Європи з кікбоксингу ВАКО. Виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Нині він очолює Федерацію боксу Сумської області та кікбоксингу ВАКО міста Суми.
Ми назвали цей турнір «Кубок незламності». І ось наша фраза: «Війна ненадовго, а спорт назавжди».
Кирило Ященко, голова клубу «Мужність» з Глухова, привіз у Суми 16 бойців. Говорить, приїхали у Суми перш за все за досвідом.
Досвід і потім можливість попрацювати над своїми помилками – це дуже важливо для того, щоб спортсмен ріс фізично та добувався нових перемог.
Віктор Чичикалов, тренер з Сум, на цей турнір виставив лише одного бійця. У своїх прогнозах на поєдинок свого вихованця пан Віктор обережний.
Мы предполагаем, а Бог располагает. Всегда тренер располагает, надіється на те, що це якраз то зерно, яке дасть хороші всходи. Парень буде боксувати перший раз, поэтому оце якраз і буде той трамплін, де можна буде определятися.
Бійці, яких тренує Сергій Чередниченко та його колеги з клубу «Скіф», змагатимуться і в кікбоксингу, і в ММА.
Ми практикуємо такий вид одноборств, як панкратіон, а в перекладі з древньогрецької це означає все, все, всебор'я. От, тому ми не цураємось ні кікбоксингу, ні змішаних видів єдиноборств, ні боротьби, ніяких видів спорту, які пов'язані з одноборствами. Наші спортсмени будуть у фіналах обов'язково, а там вже переможе сильніший.
З 16 бійців Кирила Ященка усі піднялись на п'єдестал пошани. Семеро вибороли золоті медалі, дев'ятеро – срібні. Вихованець Віктора Чичикалова посів перше місце. Спортсмени Сергія Черниченка вибороли дві золоті, одну срібну та дві бронзові нагороди. Усього у ринг та на килим сьогодні вийшли понад сотня спортсменів. Кікбоксери, юнаки та дівчата розіграли 18 комплектів медалей, бійці ММА – 12. Пояс Young Warriors здобув Владислав Ігнатов. Пояс чемпіона клубу «Балу» виборов Лада Курмашвілі. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.